Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Запрошую вас приділити п'ять хвилин для роздумів про вічні цінності. У програмі «п'ять хвилин для вічності» з вами я, Володимир Гриневич. Пам'ятаю, як у січні дві тисячі п'ятнадцятого року я слухав радіо того дня, коли наші солдати повернулися додому з полону з окупованої території. Натовп, що їх очікував, почав вигукувати «Ура!», коли колишні полонені вийшли з автобуса. Величезний товариський дух наповнив мене, і я почав тріумфувати і аплодувати разом з ними, радіючи перемозі цих бранців, що подолали обставини і живими повернулися додому. Як прекрасно стати свідком людської перемоги в світі, який жахливо спотворений несправедливими війнами і голодом, як багато в ньому безглуздих страждань і втрат, як багато несправедливості. Іноді мене непокоїть запитання, чи варто взагалі жити, чи буде остаточний тріумф над злом коштувати всього того, через що ми пройшли тут на землі. У восьмому розділі послання до римлян апостол Павло пише: «Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив». Немає такої скорботи і такої спокуси, якої не можна було б перемогти силою Ісуса Христа. Той, який полюбив нас настільки, що віддав себе за нас, нині живий і продовжує здійснювати роботу нашого спасіння. Якщо ми не зрозуміємо справжню природу перемоги, яку Бог нам дарує, то можемо впасти в розпач. Однак однієї перемоги недостатньо. Військовополоненого, що повернувся з полону, необхідно госпіталізувати з причини психічної дезорієнтації. В протилежному випадку він може завдати своїй сім'ї куди більше мук, ніж коли б його вважали зниклим безвісті. Принаймні, тоді в сім'ї була якась надія. Бог також знає, що для нас недостатньо просто бути врятованими. Недостатньо того, що більше не буде горя і плачу, якби чудово це не звучало.
Тому Бог гарантує нам приголомшиву перемогу, яка перевершує звичайну перемогу. Бог не тільки бажає звільнити нас від небезпек і руйнівного впливу цього життя, але хоче, щоб ми вічно жили з Ним, як Його сини і дочки. Ісус знав Отця і був з Ним одним цілим. Він молився, щоб і ми могли розділити це єднання. Спаситель сказав: «Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму, щоб любов, що Ти нею мене полюбив, була в них, а я в них». Це і є наша приголомшива перемога – знати Бога і бути з Ним всю вічність. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам перемогу над злом, за те, що Ти посилаєш нам перемогу щодня над гріхом. Але Ти приготовив для нас щось найкраще, і ми знаємо про це. Ти бажаєш, Господи, щоб зло раз і назавжди було переможене. Ти бажаєш, щоб ми були з Тобою у царстві, і ми чекаємо цього дня, Твого повернення за нами, своїми дітьми. Тому ж, Господи, всім нам разом об'єднатися навколо Твого святого Слова і очікувати Твого славного пришестя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог є любов. Він любить вас і продовжує працювати над вашим спасінням. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за яку ви хотіли б молитися, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра.